Вітаю вас на каналі Паперові поробки на євангельські теми. На цьому каналі я роблю з дітьми щоденник недільної школи, в якому одна сторінка – це одне заняття. І зараз ми робимо з дітьми щоденник недільної школи на Євангеліє від Луки, глава за главою. І сьогоднішній урок присвячений дев'ятій главі Євангелія від Луки з двадцять восьмого по тридцять шостий вірш. Це Преображення Господнє. Ось так виглядає ця поробка. Ми її зараз активуємо. Ось, як бачите, вона така об'ємна і дуже так наглядно передає е, ці вірші, де описано, як Ісус, зійшовши на гору своїми трьома учнями, преобразився, де явилися йому Мойсей та Ілля на горі. І Господь сказав голосом своїм, щоб ми його слухалися. Ось робота підписана, є місце для того, щоб діти підписали. І, власне, що ми тут бачимо? У нас робота підписана, вказано, що це Євангеліє від Луки, дев'ята глава, хто зі мною іде, теж робить Євангеліє від Луки, таке три де Євангеліє, книгу для дітей, першу їхню можливо. Будь ласка, поставте плюсики, мені це буде дуже корисно. Що ми ще тут бачимо? Ось троє учнів. Ми тут можемо підписати, що це ось Петро, який, цитата тут з Біблії, звернувся до Ісуса після його преображення і каже: «Учителю, добре нам бути отут, поставимо же тут три шатра для тебе одного, і Мойсея одне, і одне для Іллі». Також інші два учні були, це Іоанн і Іаков. І ось на горі перед ними явилися Мойсей та Ілля. Є також місце, щоб підписати це. Ось Ісус явився перед ними у всій своїй величі, і складно уявити, мабуть, як приємно було бути біля нього у всій його славі. Ось, і є тут така хмаринка, яка облако, да, з'явилося, і голос з нього промовив: «Це син мій улюблений, його слухайтеся». Власне, дуже все наглядно і легко. Робота отак вона складається і розкладається. Пропоную зараз крок за кроком виконати цю роботу разом, щоб переконатися, що справді все дуже просто. Як завжди, нам знадобляться тільки фломастери, підписати роботу, ножиці та клей і роздруківки. І я нагадаю, що шаблони до цього уроку і до всіх інших ви можете придбати. Як це зробити, залишу в описі під відео. А тепер давайте крок за кроком виконаємо таку роботу. Отже, нам знадобиться три аркуша роздрукувати. Да? Як завжди, тут все підписано, куди що клеїти, тому просто вирізаємо і приклеїмо відповідні місця. Що я зараз і зроблю? Спочатку першим кроком почнемо з аркуша основи, і тут ми перегинаємо навпіл аркуш і далі вирізаємо всі елементи з наступних двох аркушів. Я вирізала всі елементи. Дорогі викладачі, скажіть, будь ласка, як з вашого досвіду, для дітей якого віку ось ця робота вона буде посильна? Залишайте в коментарях для того, щоб, ну, я могла теж розуміти потреби і вік дітей, з якими ви зазвичай працюєте. Наступним кроком будемо все приклеювати на аркуш основи. Давайте почнемо ось з пагорба. Згинаємо все по пунктирних лініях. Дуже раджу вам зворотньою стороною канцелярського ножа під лінієчку просто провести лінії, щоб згиналось так же легко, як у мене. Ось бачите, це просто дуже полегшить дітям завдання. І е, можемо сюди, до речі, приклеїти Мойсея і Ілью. Нібито нічого складного, ось так це виходить, да, так об'ємно. І е, тепер давайте приклеїмо хмари, хмари. Ось ми теж згинаємо по пунктирних лініях. Я підготувалась, провела де потрібно. Ось все дуже легко тоді згинається. І теж наносимо клей. І в нас ось тут є прорізаний такий отвір. Я прорізала, теж раджу приготувати. Ось щоб Ісус так от він тримався. Пропоную ще з дітьми підписати її. Ви можете підписати тут всі імена, місця я обозначила. І коли ми закриваємо цю сторіночку, ось, ось так вона складається. Так, так. І ось Так. Раз, коли ми відкриваємо, ми так. І знову у нас готова робота. Сподіваюся, що вам було корисна ця робота і ви використаєте її в своїх е, наробітках з дітьми. Якщо вам було корисно, будь ласка, підтримайте мою творчість, поставивши вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал, і ви знайдете ще багато тут ідей цікавих. До нових зустрічей! З Богом!